Магазин МеблікА презентує турецькі матраси, серія Artisan. В даному випадку це матрас Richmond. Дуже комфортний та зручний матрас, який має висоту двадцять вісім сантиметрів. У комплекті з документами є спеціальний ніж для відкривання матрасика. Цей мат-, основою цього матрасу є незалежний пружинний блок з зон-, сім-, сімома зонами жорсткості, високоеластична піна та піна меморі з додаванням блюгелю. Ми його відкриваємо. Не забуваємо, що навіть якщо матрасик проїжджає в скрутці, два дні матрасиком користуватися не можна. Для того, щоб він набрав повноцінно форми і усі наповнювачі отримали жорсткість, пружність та комфорт. Запрошуємо в магазин МеблікА спробувати цей зручний та комфортний матрас. Але через два дні, коли він повноцінно набере свою форму. Дякуємо за увагу!